Поверніться у свій аккаунт, вкладка у вас має бути і досі відкрита. Натисніть на кнопку Book International Certificate Test. У відкритому вікні внесіть англійською мовою свої дані. Персональні дані мають збігатися з даними вашого закордонного паспорту. Middle name – цей рядок залиште пустим. Країна народження, громадянство. В обидвох випадках напишіть Україна. Всі дані мають співпадати з даними закордонного паспорта. Оберіть рідну мову. Ukrainian. Виберіть причину складання іспиту із запропонованих. Уважно перегляньте все. Всі поля мають бути заповнені. Натисніть Next. Далі внесіть особисті дані, адресу проживання в Україні, номер телефону український. Будьте уважні, заповнюйте поля англійською мовою. Зверніть увагу, що дату народження і країну не можна буде потім змінити, тому треба уважно ввести дані. Якщо ви маєте вади з зором або за певних обставин вам потрібен додатковий час, ви можете натиснути I require accommodations for this test. Перед тим, як натиснути кнопку Submit, відкрийте I D Policy. Обов'язково ознайомтеся з інформацією. Зверху на сторінці є переклад сторінки на українську. Можете натиснути, щоб ознайомитись з інформацією українською мовою. Далі поверніться до попереднього вікна, натисніть галочку та натисніть кнопку Submit. У наступному вікні вам потрібно написати адресу електронної пошти одного з батьків. Вони отримають лист, в якому мають натиснути Approve. Тож обов'язково напишіть дійсну електронну адресу. Після вводу адреси натисніть Submit. Зачекайте пару хвилин, поки на вказану адресу прийде лист. Попросіть батьків натиснути Approve. Лише після цього підтвердження ви зможете забронювати іспит. Після підтвердження одного з батьків ви отримаєте на свій емейл лист про можливість забронювати іспит. Для цього натисніть кнопку Book Your Test. У вас відкривається ваш аккаунт. Натисніть на кнопку Book International Certificate. Сторінка з Agree to Online Exam. Тут біля кожного пункту потрібно поставити галочки та натиснути Agree. Виберіть необхідну часову зону, якщо ви в Україні, підійде часова зона Istanbul.
Виберіть зручну дату іспиту. Для більшої зручності рекомендуємо змінити відображення часу на двадцять чотири години. У такий спосіб ви точно не сплутаєте дві години дня з двома годинами ночі. Якщо рекомендований програмою час вам не підходить, натисніть Explore more times. Оберіть зручний проміжок часу, натисніть стрілку вниз та виберіть будь-який слот із запропонованих варіантів. Далі натисніть кнопку Book. Ще раз перегляньте, чи все правильно. Зверніть увагу, реєстрація на іспит відбувається на півгодини раніше. Тому, якщо ви забронювали іспит на чотирнадцяту годину п'ятнадцять хвилин, то ваш check-in time буде о тринадцятій годині сорок п'ять хвилин. Якщо все правильно, натисніть Next. Тепер у вашому аккаунті має відображатися запланований іспит. Вітаю, ви успішно забронювали дату. Зверніть увагу, що у вас буде вказана тривалість часу. Звільніть цей час для того, щоб не переривати іспит, бо його неможливо поставити на паузу.